І сьогодні у нас супер унікальне відео, яке ніхто до мене в житті не додумався зробити. Абсолютно, я єдиний, хто таке зробив. Повірте мені на слово. Це чи ти радше щось там. Ну гаразд, гаразд, добре. Це Ютуб, це Ютуб. Тут або ти крадеш чужі ідеї, або придумуєш свої. Я свою останню унікальну ідею придумав ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І це було народитись. І то це насправді сплагіачена ідея, так зробили майже всі. Але це не важливо, це гра для всієї сім'ї, для маленьких, найбільших і найсередніших у вашій родині, оскільки ви зможете дізнатися багато чого цікавого про себе. А таким чином, якщо я вам покажу цю гру прямо зараз, то ви багато чого дізнаєтеся про мене. У-у-у! Чи хотів би я бути лисим, чи все-таки альбіносом? Блін, да я навіть не знаю. Вау. В такому випадку я би хотів насправді бути лисим. Хоча, блін, якщо лисим означає і, і навіть не мати брів, це дуже стрьомно. Ви бачили хоч колись людей без брів? <laughs> Чорт, що складніше. Якщо ти альбінос, то сонячні промені тебе, здається, обпікають. По-моєму, все-таки бути лисим навіть без брів, навіть без брів я вибираю це. І є зі мною сьогодні п'ятдесят вісім люди! п'ятдесят вісім відсотків, точніше людей, а не п'ятдесят вісім. А чи згодні були ви? Напишіть свій вибір в коментарях. Чи ви також будете лисими? Це дуже дурне питання, оскільки або ти будеш одягатися в стилі, який носили п'ятнадцять років тому, або ти все життя проведеш в, в, в шмотках, які ти носив п'ятнадцять років. Я так і роблю. Я живу і не купую нові шмотки, включно десь з тринадцяти років, господи. Другий варіант, як і у всіх. Що б ви хотіли? Не мати можливості ніколи в житті сісти, чи не мати можливості ніколи в житті встати? О, це цікаве питання. Ну, якщо ви не зможете сидіти, то у вас буде весь час боліти хребет. Знову ж таки, якщо ви не будете стояти, у вас теж буде боліти хребет. Хм. Де тут третій варіант вирізати собі хребет? <laughs> Блін, але якщо я ніколи не зможу встати, я ніколи не зможу нікуди прийти і піти, і взагалі нічого зробити. Але стоп, ні, я можу тоді крути... Я можу сидіти на кріслі для інвалідів. З іншої сторони, працювати стоячи і нагинатися теж не дуже зручно. Хіба що я би зробив собі високий стіл десь на ось такий рівень. Не знаю. Це дуже складне рішення. Hmm. Але, але, є одне величезне але. Величезне.
Ходити по великому в туалет стоячи, як я таке зроблю? Доведеться нам пожертвувати і <laughs> сказати, що ніколи в житті я б не стояв. Я жартую. З цих варіантів це якісь жахливі варіанти. Я не знаю. Я б не зміг вибрати з цих двох варіантів. Якщо сто... не, мо... не мати можливості сидіти, але нагинатись є можливість, я обираю не мати можливості сісти. А ви що обрали? шістдесят відсотків людей обрали так, як я. Насправді цікаво в цій грі от, от, отримати інформацію, яка є в них е- аргументація того, що вони вибрали. Що б ви хотіли зустрітися з Чаком Норрісом чи з чуваком з реклами Old Spice? З Чаком Норрісом, господи, це ж типу кумир дитинства мого. Ну, і всіх нормальних дітей, які народилися в тисяча дев'ятсот дев'яностому якомусь році. Багатим, але тупим футбольним гравцем, чи все-таки геніальним, але дуже бідним науковцем? Ясно, багатим. <laughs> Я в шоці, отут дуже цікаво. Що б я обрав? Мати можливість завжди витягнути з кишені стільки здачі, стільки, скільки треба зразу. Наприклад, мені кажуть, що хліб коштує гривня п'ятдесят сім, а я маю дві гривні, то я що, живу, бляха, в якомусь дві тисячі четвертому чи що? Або мати можливість читати думки інших людей, але не завжди, а тільки че, деколи. Я думаю, що в будь-якому випадку, кому в сраці, бляха, потрібна ця здача? Пф, очевидно. Тим паче, що скоро кажуть, що взагалі припинять випускати монети і здачі взагалі майже ніколи не треба буде. Пхе. Що б я хотів? Досягти найідеальнішої в світі зарплати. Для мене, звісно ж. Чи досягти найідеальнішої в світі ваги. Проблема жирних номер один – похудати. Проблема худих номер один – набрати вагу. З іншої сторони, якби я мав до хрена грошей, я б зміг поправитись. Гроші рішають все. Очевидно, що всі. Блін, дивно, дивно, що я попадаю в ті від... відповіді, що і всі на планеті. Що б я хотів бути? Люком Скайвокером чи Гаррі Поттером? Ну, в Гаррі Поттера якесь трохи складне життя. В нього і шрам на голові, і окуляри ще й треба носити. Блін, це складно. А Люк Скайвокер літає по галактиці, стріляє туди-сюди. По-моєму, це очевидно. Ну, подумаєш, його батько Дарт Вейдер. Ой, спойлер! Чи хотів би я радше побити алігатора, чи побити ведмедя? Блін, я нікого з них не хочу побити. Якого холєри мені, блін, лізти до алігатора чи ведмедя? Якщо я кого-небудь із них побачу, я просто візьму і втечу, так само, як від цього питання. Що краще радше? Нікому ніколи не казати компліментів, ну, не мати можливості взагалі сказати кому-небудь комплімент, тому що, не знаю, в мене блокується в голові якась штука, наприклад, на компліменти, або ніколи в житті не мати можливості сперечатися з кимось. Суперечки — це дуже важливо, тим паче, коли в мене є купа моїх переконань, то очевидно, що в сраку ці компліменти.
Сперечатися – це взагалі не потріб. Та пішов ти нахрен, чувак, сперечатись – це круто. Доводити свою думку – це круто. Вау, що б краще було? Бігати швидко чи стрибати високо? По-моєму, run fast, jump high. Чуваки, це ж з пісні, це ж з пісні Lonely Island. Навіть точно, точно. Man, I'm never gonna let you poison me and throw it on the ground.
You must think I'm a joke.
I'm a joke.
I ain't gonna be part of your system.
Part of your system. Йокали мене, це дві тисячі одинадцятого року, я холєра лисою. Це таке доісторичне все. Знаєте, стрибнути високо — це дуже круто, тому що ви високо підстрибнете, але потім сила тяжіння вас же ж вниз потягне, ви зламаєте собі бляха ноги, тому, звісно, бігати швидко — це супер круто. Що краще? Бути в кімнаті, яка заповнення, заповнена людьми, які помирають, чи бути єдиною особою в великій пустій кімнаті? Я, звісно, боюсь самотності, але ж не настільки, щоб... Я буду сам. Що краще? Бути бездомним і голодним, але завжди, щоб у тебе був партнер, який тебе любить. Чи мати хату шикарну і взагалі все на, на світі найкраще, але ніколи не пізнати любові. Оце цікаво. Це вже цікаво. От на такі питання я й розраховував, які підковиристі, от які мають два значення. Наприклад, маєш щось одне, але втратив щось інше, але не маєш щось інше, але втратив щось одне. Вау! Насправді любов — це дуже класна штука. І коли ти маєш шикарну хату і, і неймовірну хавчик, то любов ти знайдеш за easy. Я жартую, це буде не, не та, не та любов, тому... Блін, мені аж цікаво насправді, як люди відповіли на це питання, тому що це важке питання і не завжди. Блін. Бути бездомним. А якщо ми раптом будемо сратися з моєю компаньйоншою, раптом це любов на пару днів, а потім це все просрано, і я просрав шикарну хату. Коротше, я вибираю любов, але це дуже підступне, коварне питання. Більшість людей також, нічого собі. Гроші не можуть купити тобі щастя, але точно можуть її винайняти. Ого! Дешеві шльондри! Що б я обрав? Жити в пентхаусі в Лос-Анджелесі чи жити в заміському будиночку у Лондоні? Звісно, що Лос-Анджелес. Там сонячно, я обожнюю сонце. Ненавиджу дощ, ненавиджу те, що у Львові весь час дощ, ненавиджу те, що в Лондоні весь час дощ, ненавиджу це все. Чи хочете ви все-таки бути генієм у світі йолопів, чи хочете бути тупим у світі геніїв? Хм, навіщо бути тупим у світі геніїв?
Бути тупим — це, звісно, круто, тому що ти можеш споживати все, що винайняли генії. Але якщо ти будеш генієм, то у світі тупих тебе будуть всі цькувати, тому що тупі тебе ніколи в житті не зрозуміють. І ти будеш серед них ізгоєм. Вони не приймуть тебе як генія. І це прикро, блін. Якщо б я був генієм в світі тупих, я б просто жив десь в горах, де не було б інших людей, і все. Ось і все рішення. Бо реально тупі ніколи в тебе, в житті тебе не приймуть.
Здається, про ось цю штуку є фільм, який називається Ідеократія? Словом, рекомендую вам подивитися прикольний фільм, я не пам'ятаю вже про що він, але щось подібне. І ось вони були геніями в тупому світі, але чи це було класно? Я не пам'ятаю, я дивився цей фільм чотири роки тому. Бляха-муха. Тому просто повірте, що, напевно, легше було бути тупим серед всіх розумних. Хоча ні, теж розумні. Добре, питання інше. Розумні були б настільки розумні, щоб не ображати тупого? Якщо так, то я буду краще. Ого. Ну ви й тупаки! Ну ви й тупаки! Вибрали зовсім не те, що треба. Пха! На вас будуть тацьковуватись, фу. Їсти фруктики чи їсти овочі? Господи, та фрукти, очевидно. Що б я хотів більше? Бути карликом чи бути прокаженим? Я б зміг носити величезні сокири і кричати «Леголас вперед!» Я насправді, якби був карликом, я б стільки цим і займався цілими днями. Що б я обрав? Вернутися назад в часі і виправити найбільшу одну помилку в моєму житті, чи вернутися далеко-далеко-далеко в часі, ще до того часу, як винайшли теорему Піфагора, і щоб на честь мене назвали цю теорему, тому що я ж її вже знаю. Хоч я й не знаю її. А, ні, щось там про трикутники, щось там дві сторони рівні. А! Ну, блін, насправді міняти щось в своєму житті — це дуже тупо. Твоє життя — це твоє життя, друже. І якщо ти його прожив з якоюсь помилкою, навіть якщо ти кажеш, що це найбільша помилка в твоєму житті, це твій досвід, і він пережитий тобою. Тому, по-моєму, я би, я би в своєму житті нічого не хотів міняти. Є речі, які стались, вони мали статись. Все, на цьому все. Тому я би насправді вернувся назад в часі і, ну, якщо вибирати з цих двох варіантів, я б ні то, ні то не робив. Я би не вертався назад в часі заради того, щоб щось сталося. Хоча я б насправді ось так зробив. Я б полетів назад в майбутнє, викрав там альманах, вернувся назад в часі, спортивний альманах, і ставив ставки на те, що... <laughs> Ну добре, Піфагорович... Лохи! Що б я більше хотів? сорок двадцятип'ятицентових копійочок, які разом складають десять доларів, чи десять сто-доларових купюр, які дають нам тисячу доларів. Яке складне питання, господи. Як це? Звідки тут набралось двадцять вісім відсотків людей? Звідки тут набралося аж триста... Що за задурня? Якого хрена? <laughs> Що б я краще замутив? Затусив би з Вінні-Пухом чи затусив би з Балу з книги джунглів? Ну, або Мауглі, як, як хто читав. Або хто дивився, я не знаю. Ось. Е, ну, знаєте, Вінні-Пух, він, звісно, нормальний тип, він добрий, класний, але він дуже занудний. Тому в сраку Вінні-Пуха. Я б затусив з Балу. Оце, чувак, моєї, мого гатунку. Тьху. Що б я вибрав? Не чистити зуби місяць чи не митися в душі місяць? Хм. А де кнопка «Я і так це роблю»? Мається на увазі і те, і інше. Щоб банан застряг у мене в вусі, чи щоб банан застряг у мене в носі?
Що ж, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, ви дізналися багато цікавих фактів про мене. І тепер ви знаєте, що я радше запхну собі банан до носа, ніж... ніж полечу назад в часі і зміню якусь помилку в своєму житті. Якщо вам сподобалося таке відео і ви хочете ще дізнатися, чи я радше щось там, щось там, ніж щось там, щось там, дайте знати про це в коментарях. Також напишіть обов'язково, що ж ви вибрали з усіх цих варіантів. Цікаво мені, чому, і як, і де. От, і ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, киньте це своє відео, чути не своє, моє, моє, будь ласка, не своє, моє, моє, моє. Киньте моє відео своїм друзям і купіть мені сорок чвертаків на десять доларів. І пришліть мені по адресі, яка вказана в описі. З вами був, як завжди, Падон. Тримайтесь, купи, як яйця, дупи, папа, чувачки.